Каже Ема, привіт. Читаємо казочку "Колисаночки".
Колисаночки.
Ой, іде до нас дрімота у оранжевих чоботях. Сни несе вона в торбинці і матусі, і дитинці. Ой, дрімота, ти стомилась, вже по світі находилась. Ти заходь у нашу хату і лягай із нами спати. А з торбинки сни на волю відпускай у чисте поле, хай вони знайдуть доріжку до дитятка, що у ліжку. Перевертай. Киця діток спать вкладає, колисаночки співає. Спіть, маленькі кошенята, закривайте оченята, а я буду поруч спати, ваші сни оберігати. Ще не запам'ятала. Усе заснуло навкруги. Сплять всі ліси і всі луги, сплять рибки в морі, баю-бай, і ти, серденько, засинай. Сон на хмаринці прилетів, на нас дрімоту натрусив, і ми спимо, а уві сні нам сняться феї чарівні. Люлі, люлі, янголятко, ось прийшла дрімота в хатку. Ти заплющуй оченятка і лягай спокійно спатки. А дрімота поруч ляже, гарну казочку розкаже, заспіває колисанку, щоб спалось тобі до ранку. Вже все заснуло і затихло, лиш цвіркун не спить. В квітнику він серед листя пісеньку цвірчить. Бо цвіркунчик наче мати для своїх діток, колискову заспівати хоче для зірок. Все, каже, до побачення, підписуємось на канал.